Так, усім привіт, 10 липня. <clears throat> Трошки підтупив, зразу розбавив, залив, а тепер кинувся відео знімати. Перед вами, ну, навіть то, як я там міксером крутив, вам ніякої інформації це корисної не принесе. То, так що показую, наоборот, буде відео дуже коротке. Значить, показую, сьогодні води вже я набрав. Ось, дивіться. Так, зараз, по-бистрому. Повен бак води. От, тона води. Так, тут відро, це трошки зараз ще колотну остаточки. Значить, що вносю? Зараз капля капає, там, зараз ми вернемося туди, я покажу. Капля капає, значить, уносю. Дивіться, монофосфат калія вносю. Дивіться, з формулою 0,5234. Бачите? Уносю 2 кг на тонну води. І вносю ось магнезіум нітрат, да? Нітрат магнія. Тобто це магнієва селітра, давайте так, щоб не коверкати язика. Кілограм уносю на тонну води. Ось віса одміряв, одважив, усе розколотив, уже залив. Перед цим вже час, як ну, капає капля. Тобто капля в мене вже час як робить, проливаю каплю. Бачите, да? Ну, кругом воно тут, воно зюрчить, усе працює, працює капля у мене. Отак ось, буде вам видно. Да? Працює капля. Зараз заміряємо pH, що ми там наколотили. Бо pH був зараз десь близько, коли я воду набрав, був 7,8, 7,9, ну пригало так. Зараз заміряємо, я вже все вилив. Не все, зараз секунду. Ще це все ж вилить треба. Так. Оце тепер буде і все. Зараз вилємо оце все діло сюди. Викарабкаємося. Опа. Одною рукою не дуже воно зручно. Опа. А камеру виключати неохота. От так ось. Все. Я її вже тут лопатою калашматив. Беремо, так як це кислоти, не забуваємо, що треба працювати у рукавичках. Так, включаємо наш pH-метр. Так, стромляємо, калашматимо і дивимося, що у нас виходить.
Дивіться. 6,33. Бачите? Оце зараз pH оцієї ось жидкості. Дивіться, стоїть на місці, не ворушиться нічого. Ну, я думаю, видно буде вам на табло. Тобто 6,3 це саме те, як кажуть, те, що доктор прописав. І тепер зараз я закриваю капельний полив, ну, щоб чиста вода не прокапувала. Тут дуже, дуже в мене все просто. Тут робиться це, дивіться. Значить, зараз іде воно, зараз листки приберу. Зараз ось траса, йде по трасі, ось кран, оп-оп, через фільтр і пішло далі. Тепер я цей кран ось закриваю, все, воно перестало. Зараз вода вже не подається з отої бочки 12 тонни, сюди не подається в оцю магістраль. Зараз відкрию ось воно, кран той, і опять же через фільтр почнеться капати. Ну, оця ось наша підживка. Ось кран відкриваємо, все. І пішло воно капать уже те, що потрібно. Оце якось так. Щоб показую все вам, все, що я тут творю, роблю. Щоб було вас чим порівняти, щоб не було ніяких секретів. Я кожен день відео показую, кожен день свою роботу роблю, щоб ніхто потім не сказав, що я там щось за кадром начудив, показав, а в нас от таке не росте. Я вам показав, як воно росте, чим я удобряю, це друга підживка. Перший раз я підживляв, я вам показував. Так само стояв оцей бак. Учора ще його тут не було. Я ходив, відео знімав, і вчора, і позавчора, кожен день. Ви бачили, тут цей не було. Сьогодні він ось закочений. Те, що я вам анонсував, що я буду робити підживку. Зараз я воно все залив, відкрив і зараз воно капає. Перед цим кальцієвий селітро я вносив. Ну, це було десь та днів 25 назад. А зараз ось я вперше підживлюю, опять під корінь даю. Перед цим працював 4, сьогодні п'ятий день. Перед цим працював Максикроп гель, Максикроп сет і бенефітом. Оце я працював по всьому винограднику. Оце трьома цими. Не давав мегафол. Хоча не треба було, з якою ціллю я давав Максикроп сет. Поясню. На даному етапі він, у кого вже ягоди здорові, да? Вам не, ну, ягоди в смислі здорові, ну, як горох, чуть більше, воно не потрібно. Це раніше називалося як Максикропс зав'язь. Да? Воно, я ж вам вчора зачитував, предназначене для кращого запилення, там бор, цинк, короче, в хелатних формах.
Зараз воно вже не треба, тому що, <laughs> зараз я вам покажу, тому що. <laughs> Тому що ось, ну для чого воно, якщо ви бачите, ось, ну отаке ось, бачите? Воно зараз абсолютно не треба, так як на винограднику на здоровому, де я працював, де все від корня, там дещо тільки цвіте, дещо не думає цвісти. Тобто із-за цього я робив, додавав Максикроп сет. Ну, <laughs> в звичайні роки це вже якби, це гроші на вітер, я вам чесно скажу. Він йде навіть як і антистресант трохи, ну, щоб це можна зробити мегафолом. Мегафол і все остальне, так як я робив зразу після цвітіння. Просто разнобой сильно здоровий по винограднику, те цвіте, та тільки зав'язується, бо воно ж від корня відбивало, понімаєте? І із-за цього я працював, ну, іменно отак от, як я вам показав. А так, в кого все нормально, давно він оцвівся і нічого там не думає цвісти, не треба вам Максикроп сет, ну, зараз от у підживку. Да, і обов'язково завжди починаємо з приготуванням води. Так само і оцю тонну я перед тим, як оце все бадяжить, да, я підготовлював воду також, через що зараз pH 6,3. Отут уже повністю все заколочено, все воно вже капає в мене 6,3. Оце отут. А було 7,8, 7,9. Так що воду підготовлюємо. Так само, коли ви йдете працювати, Максикроп сет, Максикроп гель, бенефіт. Ви спочатку можете зробити фосфат сечовини, якщо у кого є, робите воду, pH води. Потім оце все колотите і йдете обробляйте. Без підготування води нема вам що робити на винограднику, то все гроші на вітер. Я вам кажу чесно. Я просто упустив це, бо я раніше постійно наголошував. Іду бризкати фунгіцидами, готов воду. Ідеш давати подживку по листу, готов воду. Ідеш давати, ось як зараз під корінь, готов воду. Приготував воду, тоді нічого воно не кристалізується, не превращається в карбіти, не зв'язується. І ну як, рослина його спокійно може як, пропустити через себе, ну, спожити, скажімо так. От. А ото, якщо бездумно просто колотить і лить, з того толку, повірте, не буде. Бо може бути вода, допустимо, у вас, допустим, 8, ви наколотили ще туди чого-небудь, стало взагалі 10. Рослина його категорично, даже, знаєте, як ото як вам стакан соляної води морської взяти і гахнуть. Ви його не п'єте, ні, виплюнете. А так само рослина, вона його пропустить, то по землі воно пішло. Ну рослина його не буде <clears throat> у себе всасувати. Так що майте на увазі, що перед тим, як що-небудь робити, готуйте воду. На цьому все. Усім дякую за перегляд. До побачення, до наступних відео. Да, трохи ранений, не звертайте увагу, косив з утра.
Трошки дало. Був в окулярах, то пронесло, а тут отримав три ранення. Одна в руку, в ногу і по касательній по щеки. Так що <laughs> будемо живі. Всім до побачення. До наступних відео.